Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. одинадцятого вересня розпочала роботу сорок четверта сесія Калуської міської ради. Перебіг перших трьох годин засідання засвідчив, що сумнозвісний рівень стосунків між міським головою Калуша Ігорем Насаликом та народним депутатом України Ольгою Сікорою не змінився ні на йоту.
Публічне протистояння між міським головою та народним депутатом розпочалося цього дня ще за годину до початку сесії, під час зустрічі Ігоря Насалика з працівниками музичних шкіл. На зустріч прийшла і Ольга Сікора. Вона, зокрема, звинуватила мера у некомпетентному керівництві містом. На сесію прийшли шукати правди калушани, які не можуть дочекатися здачі в експлуатацію багатоповерхового будинку на проспекті Лесі Українки. Ще дев'ять років тому люди вклали свої кошти у будівництво і досі про власні квартири тільки мріють.
Ми хочемо привернути до себе увагу в зв'язку з тим, що ми неодноразово вже звертаємося і до міської влади, ну і всюди, куди можемо, на рахун-, на рахунок будинку шестиповерхового, якщо знаєте, по проспекту Лесі Українки, недобудованого вже довший час. І ми просимо допомоги, просто щоб нам якимось чином допомогла влада справитися з цією бідою, тому що там багато людей, багато сімей мають квартири, і їм немає де жити, і вони, ну, зараз у безвиході. Ми просимо нам допомогти якимось чином.
Тому, користуючись, що ви сьогодні присутні тут і користуючись, що присутній депутат Верховної Ради, давайте сформулюємо ще цей запит спільно, там, на наступну сесію винесемо спільне звернення до міністерства як міської ради, так і народного депутата України. І будемо чекати, який результат отримається. Але повірте, можливості міського голови в цьому плані надзвичайно обмежені. Як варіант я запропонував це вирішення, але, як кажуть, кожному зверненню треба приробити ноги.
Далі сесія прийняла звернення до голови парламентського комітету з питань державного будівництва і місцевого самоврядування Давида Жванії щодо законопроекту про експеримент з проведення адміністративно-територіальної реформи на території Калуша та району. Першим у порядку денному депутати розглянули питання про стан реалізації цільової програми медикаментозного забезпечення. Приводом до розгляду цього питання стали гострі висловлювання народного депутата Ольги Сікори тридцятого серпня у прямому ефірі Калуського міського телебачення.
Якби проти безкоштовної медицини висловився дядько із села, на це б не звернули уваги, наголосив Ігор Насалик. І зовсім інша справа, коли такі речі собі дозволяє народний депутат. Кінець цитати. сорока п'ятьма голосами «за» депутати міської ради вирішили підтримати позицію мера щодо продовження безкоштовного медичного обслуговування та медикаментозного забезпечення мешканців міста та передбачити у міському бюджеті повне фінансування відповідної програми на наступний рік. Звернутися до сільських та селищної рад району з пропозицією щодо розгляду на чергових сесіях питання укладення угоди про співпрацю для подальшого фінансування з міського бюджету програми безкоштовної медицини для мешканців їхніх територіальних громад. Після прийняття рішення з даного питання слово для виступу надали Ользі Сікорі. І міський голова, і народний депутат свої позиції намагалися підсилити двома діаметрально протилежними за суттю фільмами про все той же прямий ефір нардепа. Понад двогодинна суперечка на підвищених тонах прогнозовано перейшла у сварку.
Сьогодні борги міста сягають, я так думаю, якщо станом на липень ми складали сто сімдесят мільйонів, то, мабуть, десь на сьогоднішній день вони вже під двісті мільйонів дотягають. І треба, Ігор Степанович, як відповідальна особа за бюджет, за надходження і за видатки, схилити голову і сказати: вибач мені, громаду, я завів вас у такі страшні борги.
Я повинен сказати, що дід Панас просто відпочиває. От просто відпочиває. Ну я от по, просто йому далеко, скажімо, до того, що ви розказуєте. Це казка. По-перше, місто боргів немає. Насалик Ігор Степанович зробив тридцять звернень до народного депутата України. тридцять. Ні одної відповіді на своє звернення не отримав. Я розумію, що на вашу допомогу мені розраховувати не приходиться. І я на неї не розраховую. І сам я вирішу питання, які є по місту. І буду вирішувати їх до, до того моменту, доки я зможу їх вирішувати. Не зможу, я дам чесну заяву, скажу, шановні мешканці, все, я вичерпав себе. На цьому закінчилось, я не можу цього тягнути. І я чесно в цьому признаюся.
Перестаньте робити те, що ви робите. Я думаю, вам повинно бути стидно сьогодні. Перестаньте будувати сесію на народному депутаті, адже він народний. Перестаньте займатися цими антихристиянськими речами. Знаєте, хоча не дивно, коли людина, маючи єврейську кров, приймаючи мусульманство, вбирає вишиту сорочку і скаче на Пасху по церквах. Є і такі. Але, але, я хочу сказати, давайте, давайте з депутатом співпрацювати. Я є житель громади, я тут народилася і я хочу допомагати громаді у вирішенні усіх її проблем.
Згадали ви за єврейську кров, за мусульманську кров. Я вас, я вас прошу, я колись готував і зараз хочу. Напевне, по тата, про тата не викликає сумнівів, тому що Чагрій двадцять один брат і дев'ять сестер. Якщо у вас є по крові матері, то я пропоную зібрати кореспондентів, виїхати в Кіровоградську область, місто Олександрію, де я народився, і провести розслідування по могилах моїх предків. Але довожу до вашого відома, до вашого відома, що моя баба по мамі фамілія Кривоніс, чи єврейська вона, чи не єврейська, робіть собі висновки. А прабаба Перебийніс. А якщо ви говорите про мусульманську кров, так, в мене жінка мусульманка. І я не бачу в цьому злочину. Із мусульманства перейшла в греко-католицтво. Не тому, не тому, що її заставив Насалик Ігор Степанович, а тому, що погляди її такі були. Не руйнуйте. Якщо я як особист, особистість вас задіваю, і ви хочете мене змінити, я сам напишу заяву, я вам дам механізм, не треба виступати. Я вам сказав, зберіть, будь ласка, п'ятнадцять відсотків, не так, як потрібно, п'ятнадцять відсотків виборців. Я на слідуючий день складу заяву і дам вам можливість, щоб цю програму реалізував той, хто пупець має тут. Неважливо, де пупець закопаний, важливо, яка людина всередині. Бо на злій підлості ніколи добро не виросте. Це є загальний принцип. Не виросте. На гальці не буде дерева щастя.
Рівень стосунків між мером і нардепом оцінили у своїх виступах окремі депутати.
Оля Мирославівна, все-таки я рахую, що не праві ви в тому плані, щоб ви так могли поводитися, не зважаючи елементарно міську раду, не поважаючи. Я думаю, що могли б ви, напевно, все-таки встати і вибачитися перед міською радою. В крайньому разі, я так, я так рахую. І ще одне. Не хотілося б, ви самі говорите, що ви християнка, що ви то, що ви то, що ви так, що ви то робите. Але може, може все-таки від слів перейти до діла і дійсно щось допомагати, не тільки обіцяти і говорити, що от ми то зробимо, я то зроблю, то зроблю, то зроблю. Робіть щось і докажіть щось.
Ну, не знаю кому, але мені просто гидко і противно. Оце три години нашого часу слухати таке, це просто жах. Розумієте, це є, не, це є просто неповага абсолютно до нас, як до міської ради. Такий рівень спілкування між міським головою і народним депутатом – це катастрофа, це позор нашому місту. Треба якось... Ну, і я не хвалю в тому питанні Ігоря Степановича, він теж так, так підслужковуватися над народним депутатом не можна. Це теж яка є певна неповага. Тут є речі, ну, але просто якісь треба шукати компроміс, тому що втрачаємо ми всі. В результаті ми втрачаємо всі. Якщо якісь проблеми є, ті проблеми, ну, це можна, треба вирішити один на один. Це не можна виносити на загальний загал, тому що, ну, що будуть про нас думати?
Закриваючи тему, Ігор Насалик заявив, що подумає над тим, аби протягом місяця написати заяву на звільнення з посади міського голови. Далі, уже за відсутності мера, депутати тридцятьма п'ятьма голосами «за» вирішили прийняти до виконання постанову Калуського міськрайонного суду від двадцять восьмого серпня про визнання протиправним та скасування рішення міської ради від чотирнадцятого березня поточного року про реорганізацію калуських дитячих музичних шкіл номер один і номер два. Місто Калуш продовжує залишатися найбільш криміногенною адміністративно-територіальною одиницею області, заявив міжрайонний прокурор Василь Федорович, розповідаючи про стан законності в місті у першому півріччі дві тисячі тринадцятого року. Інформацію прокурора міська рада взяла до відома. Депутати затвердили звіт про виконання бюджету міста за перше півріччя і внесли зміни до бюджету на поточний рік. шістнадцятьом онкологічним хворим калушанам виділено одноразові грошові допомоги на лікування на загальну суму тридцять дві тисячі шістсот шістдесят чотири гривні. Приватному підприємству «Еліте» міська рада вирішила надати пільгу з орендної плати в розмірі дев'яносто п'ять відсотків за використання комплексу будівель загальноосвітньої школи номер три та списати заборгованість підприємства з орендної плати в сумі п'ятдесят вісім тисяч гривень і пені на понад вісім тисяч гривень. У зв'язку з відсутністю міського голови депутати вирішили перенести на наступне засідання сесії розгляд семи запланованих питань про роботу комунальних підприємств та структурних підрозділів міської ради.
Висловлювання народного депутата України Ольги Сікори на черговій сесії Калуської міської ради та у прямому ефірі Калуського міського телебачення тридцятого серпня зачепили і комунальне підприємство «Водотеплосервіс». Зокрема, депутат Верховної Ради озвучила інформацію, що зарплата директора комунального підприємства «Водотеплосервіс» Ігоря Яковини за грудень минулого року склала тридцять дві тисячі гривень. Прокоментував сказане, а також розповів про черговий етап реконструкції системи водопостачання Калуша та підготовку до опалювального сезону директор ка пе ве те ес на прес-конференції.
Директор комунального підприємства «Водотеплосервіс» Ігор Яковина розповів, що основні зусилля проекту реконструкції системи водопостачання Калуша, який кредитується Світовим банком, спрямовані на те, щоб основне постачання води здійснювалося Добровлянським водозабором, оскільки Хотінський не має досконалої системи очищення питної води.
Коштів з К М С, з К М С, скачувальна насосна станція, то там, де водозабір Хотін. Що стосується моєї заробітної плати, можу сказати, що А, звичайно, що самі роботи, там злоустрій, я вже не беру себе за.
Також директор комунального підприємства «Водотеплосервіс» запевнив, що Світовий банк жорстко контролює виконання робіт та використання коштів, як це робить і профільне міністерство та Міністерство фінансів України.
Хорошо, виключив. Це перше, що хотілося б прокоментувати по виступу в прямому ефірі народного депутата.
Хочу зазначити, що, на мою думку, перед тим, як виносити такі питання, хотілося б, щоб ми поспілкувалися, чи є якісь проблеми у нас, чи ні. На жаль, жодних до нас запитів по якихось проблемних питаннях не було. Те, що виноситься, виноситься з голосу, без документального підтвердження і так далі. Ще раз повторюю, що гроші Світового банку під жорстким контролем, ми не можемо їх використати на жодні євроремонти, на придбання якихось комп'ютерів, дверей, вікон. Все це проходить в іншій програмі по енергозбереженню. Тепер, що стосується вчорашнього виступу на сесії Калуської міської ради щодо закупівлі солі, те, що озвучила Оля Мирославівна, що ми її в труби заганяли, те, що пропали документи, жодних документів не пропало. Всі документи по перевірці знаходилися в суді.
Що стосується зарплати Ігоря Яковини за грудень минулого року, то він запевнив, що сталася бухгалтерська помилка.
Що стосується моєї заробітної плати, можу сказати, що директор підприємства не займається нарахуванням заробітної плати. У мене є контракт з міським головою, який заключений. Але, на жаль, так сталося, що в грудні дві тисячі дванадцятого року бухгалтером по зарплаті було допущена помилка, що призвело до додаткового нарахування моєї заробітної плати. Є пояснююча записка бухгалтера. Цю зарплату я не отримав на руки, оскільки у нас було заборгованість. В січні місяці ця помилка була виправлена і сторнована ця заробітна плата.
Наразі комунальне підприємство готується до опалювального сезону.
Насосів з К Н С Т Н С.
До першого жовтня мають завершитися упорядкування котелень та гідравлічні випробування мереж.
Тепер проводимо прес-конференцію, яка пов'язана з останніми подіями.
Також Ігор Яковина наголосив, що якісно надавати послуги підприємство зможе у випадку вчасного розрахунку населення за них.
Самі роботи там благоустрій, зараз допущена помилка, що призвело.
Якщо за серпень оплачено дев'яносто чотири відсотки від заборгованості, то у вересні наразі лише сімнадцять відсотків.
У квітні комунальне підприємство «Водотеплосервіс» підписало контракт на реконструкцію станції свердловинного вакуумного водозабору «Добровляни» з польським консорціумом «Еколог» спільно з «Піус Екоклар». На якому етапі роботи зараз бачили наші кореспонденти.
У проект було внесено ремонт будівель першого, другого, третього блоків водозабору Добровляни, встановлення насосів, заміна запірної арматури, вакуумного та напірного трубопроводу, реконструкція прийомного резервуару, встановлення системи дозування гідрохлориду натрію та приладів обліку на станції вимірювання та дезінфекції дозволяють зробити очищення води більш якісним. На якому етапі реконструкція Добровлянського водозабору зараз, розповів головний інженер комунального підприємства «Водотеплосервіс».
На сьогоднішній день здійснюється реалізація другого великого контракту в рамках проекту, який фінансується за кошти Світового банку. Роботи виконуються на водозаборі Добровляни.
В об'єм робіт включено реконструкція двох блоків, які забезпечують водопостачання міста, і заміну більше двох кілометрів найбільш аварійних ділянок мережі, по яких здійснюється водопостачання.
Разом з Калушем позику Світового банку для реконструкції системи водопостачання взяли ще п'ятнадцять міст України. Серед них Коломия та Івано-Франківськ. Основні завдання таких реконструкцій – енергозбереження, яке завдяки заміні обладнання складає сімдесят відсотків, та зменшення втрат води завдяки заміні дірявих водопроводів. Також зменшиться кількість несправностей у мережі. Отже, до кінця поточного року роботи мають бути завершені, адже саме до цього часу уся позика Світового банку має бути використана.
сьомого-восьмого вересня у польському місті Жешув тривала міжнародна міжгалузева виставка «Форум альпійсько-карпатського співробітництва». Участь у виставці брали представники дванадцяти європейських країн. Уже вдруге на цьому представницькому форумі було презентовано економічний потенціал підприємств Калуша.
Міжнародна виставка організована в рамках реалізації проекту «Альпійсько-Карпатський міст співпраці» і є частиною швейцарської програми співпраці з новими країнами-членами Євросоюзу. Основна мета форуму – презентація економічного потенціалу, сприяння у налагодженні взаємовигідних стосунків між суб'єктами господарської діяльності країн Карпатського єврорегіону. У роботі виставки брали участь представники Польщі, Словаччини, Румунії, Угорщини, Швейцарії, Чехії, України та інших країн. На запрошення польських колег наше місто на даному заході представляли начальник управління економічного розвитку міста Калуської міської ради Юрій Соколовський, начальник відділу з питання інвестицій та міжнародної інтеграції управління економічного розвитку міста Олег Кузів та директор фірми «Артекс» Володимир Слюзар. Калушани презентували економічний потенціал підприємств міста, їхні пропозиції до співпраці, експортно-імпортні можливості, а також інформували іноземних колег про прийняту концепцію щодо створення на території промзони Калуша індустріального парку з метою привернення уваги потенційних інвесторів для заснування нових підприємств на території парку. Представники Калуша були учасниками міжнародної виставки у Жешові і торік.
Цього року форум був проведений на більш глибшому організаційному рівні. Було представлено більше коло країн, учасників даного форуму, і було проведені різноманітні дискусійні панелі, такі конференції по питаннях розвитку Карпатського регіону. І тому в загальному я би міг відзначити, що даний форум в даному році є більш, скажімо так, вдалішим, аніж минулого року. Насамперед, я хотів би подякувати керівникам підприємств «Валист», «Вомонт», готельно-відпочинковому комплексу «Ялинка» та директору фірми «Артекс» за підтримку у організації поїздки на даний форум. І тому сподіваюся, що в майбутньому, в майбутні роки будемо також співпрацювати з іншими бажаючими суб'єктами підприємницької діяльності міста для висвітлення їх продукції.
На виставці були представлені зразки продукції та каталоги таких калуських підприємств, як Таркет Вінісін, Синтелон УА, Синтра, Карпатська кераміка, Валист, Вомонт, Калуський трубний завод, Кахелина та інших. За словами Олега Кузєва, чимало відвідувачів проявили неабиякий інтерес до продукції калуських фірм.
Наприклад, фірма «Вомонт» надала нам свою продукцію для дегустації і таким чином викликала неабиякий інтерес польських споживачів та учасників виставки. До нас навіть зверталися люди і цікавились, де можна придбати цю продукцію. Навіть деякі люди, які були на виставці того року, які також вже скуштували дану продукцію. Це говорить про те, що ми можемо гідно представляти продукцію калуських виробників і на європейський ринок. І це є першим сигналом про те, що ми можемо конкурувати ну, в, в, з нашою продукцією в інших регіонах.
Під час роботи виставки Юрій Соколовський та Олег Кузів мали зустріч з представниками польського міста-побратима Горліце, яке разом із Калушем входить до Асоціації органів місцевого самоврядування Єврорегіону Карпати. До речі, для організації поїздки калуської делегації на форум кошти з міського бюджету не залучались.
З дев'ятого по тринадцяте вересня в Україні проходив Олімпійський тиждень, присвячений здобуткам українських спортсменів. Загалом в нашому місті теж було проведено ряд заходів. Зокрема, у п'ятій загальноосвітній школі відбувся сеанс одночасної гри в шахи.
Щороку в Україні проходить тиждень Олімпійських ігор. В навчальних закладах досить активно проводиться просвітницька робота на тему «Українські олімпійці та історія Олімпійських ігор». Оформлюються стенди, проводяться олімпійські уроки з фізичної культури. В нашому місті теж відбулось ряд заходів. Зокрема, в п'ятій школі вперше було організовано сеанс одночасної гри в шахи.
Олімпійського тижня проводиться декілька заходів. Серед них і сеанс одночасної гри, який дає Анастасія Мокрецька, учениця третього Б класу.
Дитина показала непогані результати, результати в шахах, і ми вирішили провести вперше в нашій школі такий турнірчик маленький, популяризувати шахи, залучити дітей до навчання шахів. Ну і будемо говорити, привити їм любов до спорту. Крім того, що ми проводимо цей турнір, у нас в школі прийшли тенісні змагання, присвячені Олімпійському тижню, естафети серед дітей перших, других, четвертих класів присвячені, конкурси малюнків, естафети, різ, все, все, ну, різні естафети. В п'ятницю приймаємо участь в міських змаганнях. Ну і надіємося, що цей тур, ці змагання стануть у нас традиційними. І з часом, коли дитина досягне великих результатів, дай Боже їй, вона буде приїжджати сюди і буде турнір Мокрецької.
Учениця третього класу Анастасія Мокрецька є гордістю п'ятої школи. Дівчинка з чотирьох років займається шахами. Незважаючи на свій вік, Анастасія вже є чемпіонкою області. Завжди бере участь у різноманітних конкурсах із шахів та перемагає. У її арсеналі двадцять медалей та біля півсотні грамот. Перед початком сеансу одночасної гри із шахів виступила перший тренер дівчинки Галина Шевчук, яка, власне, і навчила її ходити фігурами, рішати шахові задачі, тобто навчила грати в шахи та перемагати. Дві з половиною години тривав сеанс одночасної гри в шахи. Анастасія Мокрецька грала відразу із чотирнадцятьма учасниками. Звичайно, що дівчинці було нелегко, та все ж вона змогла перемогти усіх підростаючих шахістів. Також цього дня Анастасія була відзначена грамотою та подарунком від міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
І на сьогодні це була вся інформація, яку підготували для вас колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.